Каролінка перекусила бульйончику, вирішила на лежачку собі прилягти, відпочити. Бачиш, на вулиці вітерець, так прикольно. Кароліна трохи набавилась на дитячому майданчику, перекусила. Зараз йдемо подивимося, тут десь будують нову дорогу. Ще дуже добре, що сонце заховалося за хмари і не так жарко, і не так парить. Бо цілий день парило, шкварило, було десь більше ніж 30 градусів. Зараз вже комфортно, хоча все рівно припарює. Трошки доріжки проклали, де можна перейти. Тут буде якийсь трикутник, типу кільце таке невеличке. Ну, вже симпатичніше набагато виглядає дорога, ніж було до того. А тут буде тепер ще якесь озеленення, доріжки. Можна їздити на роверах. Тут асфальт поклали, тепер повністю рівно.
Кароліни почалося велике будівництво. Вона в тому замку буде будувати свою піраміду. Ти букву К забула? Ну, все, тепер буква К пішла. Ну як? Тут треба триматися? Я тобі не допомагаю, так? Бо якщо допоможеш, то вже будуть крики, що я сама. Ну, в принципі, легеньке. З губки. Складай. О, клас! У нас вийшло такий квадрат. Ну, а тепер вже не квадрат, тепер Л англійська. І що будеш робити? Ти що, будеш спускати то? Покотилось. У! О! Коротше, хто зрозумів, що це буде? Це буде мат Кароліни. Коротше, прийшов забирати Кароліну після обіду. Вирішив не лишати її на обідній сон. Вони тут парковку зробили для їхніх самокатиків, для роверчиків, тому що на вулиці жара сьогодні. Реально дуже жарко. Зараз вона перекусить, в неї там в обідній час, і потім їх будуть через півгодини ложити спати. Я її забираю. І на вулиці більше ніж 35 градусів. Я взагалі на термометрі на вікні дивлюся, а в нас 37, майже до 40 доходить. Ніби їхати добре на басейн чи десь до води, але можна згоріти, тому що ні одної хмаринки на небі немає. Забрав красуню, от вона вже йде. Як завжди, десь іграшки вона забула і без іграшок вона не піде. Йдемо шукати на майданчик ті іграшки. Йдемо, покажеш, де ви бавилися сьогодні, щоб я знав, де шукати. Де саме?
Де відкрита парасоля? Що ти хочеш? На ручки? Ого, Кароліна, то ми. Ти змучилась так за цілий день, що хочеш на ручки? Я тому її і забрав, тому що майданчик на сонці, він за цілий день так розпечеться, що потім після обіднього сну вони ж виходять гуляти. Добре, що сьогодні в мене скорочений день. Точніше, я собі як запланував, так і не вийде.
Мені мама писала, що я не буду спати.
Бач, мама, яка добра. Мама мені теж написала, що Кароліна спати не буде, щоб я тебе забрав. Зараз, бачу, ти вже змучилася, зараз будеш вдома спати. Добре, що поїла гречку з котлетками. Вам на цей раз навіть парасольку відкрили, щоб ви в пісочниці тут бавилися. На жаль, не бачу. Кароліна брала Hello Kitty. Ну, це такий, як кіндер. А, і зайчик той, що ми купляли на руку, такий як напульсник. Нема. Монстрик загубився. Ідемо, може, десь вітром здуло ті іграшки. Подивимося зараз на цілому майданчику. Тут, бач, вам зробили таке накриття. Такі домики. І лавочки зразу зробили.
Хтось забув свої роботи.
Такі дерев'яні. Роботи хтось забув, ага. Ручки українські хтось забув. Ну нічого, ти іграшки забуваєш, хтось роботи забуває, хтось їсти забуває, хтось пити. По-різному. Ви ж дітки, ви що почали бавитися, вже все позабували. Коротше, так і не знайшли ми ті іграшки. Добре, що в Кароліни мільйон тих іграшок.
Загубили.
Загубилися, нічого. То прийдеться нові купляти. Купимо нові? Ми можемо нову Hello Kitty купити. У нас, здається, дві було таких Hello Kitty однакових морячки. А ти хотіла русалочку, а русалочку купили Барбі, потім Барбі русалочка є, загубили морського коника.
У мене є три. Нічого страшного. Нічого страшного, у мене є ще одні Hello Kitty.
Та, ну окей. Коротше, вже добралися до машини, тільки Кароліна ззаду сидить. В своє крісло не хоче сідати, тому що воно розпеклося на сонці, поки я її чекав на хвилин 40, поки поїсть. Будеш сидіти тут ззаду, добре? Добре, давай я твій рюкзачок покладу сюди. Поїхали. Поки ми добралися з Кароліною додому, не знаю, чи її друзі є, бо вже всі потікали, сонце, жара. Ну все, загрузилися.
А дивись, як можна тримати ногу.
І тепер треба <laughs> тримати пальці, щоб з'їхати на перший поверх.
Дивись, як можна тримати.
Давай, показуй.
Отак.
Отак прикольно. Все, ми доїхали. Відкривайте двері. Є. Фух. Ми встигли. Ще до відключення світла. Пройшло буквально тиждень, і Кароліна знов захотіла їздити на ровері після того, як впала. Але вона просто побачила, що інші діти катаються і сама хоче.
Кароліна думає, що там ровер заряджають. То ви так придумали, що ваші всі ровери тут заряджають. Вони ж не електричні.
Навіть хлопця заряджається.
Угу. Заряджаються, тут такі кабелі спеціальні, щоб його заряджати. А де ваші кабелі? <laughs> Нема.
Ну, а вони всередині.
А, ясно. Вони на Максейфі, та?
Та вони закриті.
Бездротова зарядка, ясно.
Вони всередині.
Це Тесли. Все? Випила Актімельку? Ти як доп'єш її цілу баночку, то будеш така сильна. Кароліна вирішила вийти погуляти з ровером. Кажу, запаркуй в тіньок, не лишай на сонці, бо як розпечеться ровер, то буде так само, як з автокріслом. Що забирав Кароліну з садочку, посадив автокрісло, а вона зразу вистрибнула з нього, каже, ай, воно пече. Ну, нагрілося на сонці. Все, запаркувала. А ти хочеш, щоб рівно стояло, та? Взяла з собою ще ящик Пандори. Ого. Ти бачила, тут уж ящик брендовий? Такий, а ну дай я подивлюся. Ось такий от в Каролінки ящик скринька. І в ньому ще щось є. Там секрет? Скарб? Та? Добре. Кароліна смішно хоче розкататися. Їй просто тяжко пояснити, треба, щоб хтось раз показав. Зараз просто всі друзі ще сплять. <laughs> Ну, вони повстають і вже будуть кататися. Було б добре, якби хтось збоку катався, показав. Вона би то зразу побачила і так само би каталася. Вони ж люблять повторяти один за другим. На вулиці зараз жара. Кароліна не захотіла гуляти на вулиці, бо немає її друзів. Прийшлося піти купити морозиво. Дівчата вже їдять морозиво і купили ж таку штуку прикольну. Aperol spritz в таких маленьких пляшечках. Перший раз таке бачу. Просто Апероль люблю. Якраз смак іменно такий, як треба. Нарешті включили світло і відбій тривоги. Зайшли в Єву, купили мамі антипреспірант, взагалі-то йшли за кульками для сміття. Ось такі з застіжками завжди беремо, класні. Кароліна знайшла собі таку от іграшку якусь прикольну. Дуже мене просила, що каже, тато, давай її візьмемо. Тут якийсь такий вітрячок, ведмедик на вертольоті. А ну покажи.
Ай.
Він такий якийсь смішний. А, це зайчик навіть. Такі ручки має смішні, ножки. Тут та кнопка і навіть зарядка є, та? А як він працює?
Вау, і що, він летить в космос? Прикольно.
Зараз покажу.
Це і іграшка-вертольотик.
Вона не летить.
Не летить так. І все, папа, полетів в космос. Або може бути вітрячок отак дути, якщо дуже сильно жарко. Прямо як зараз. І тут ще є в нас кабеля, щоб заряджати його, і шнурочок, щоб носити на руці, щоб ніде не загубити. Сама іграшка ззовні прикольна. Ще було б кльово, якби він ще підсвічувався.
А можна мені зарядку?
Такі ручки смішні має. Зарядку та можна, розпакуйся і подивись, вон тут зарядка. Заряджається точно так само, як твій кактус, той, що танцює. І можеш брати, як йдеш зранку в садочок, включила собі, щоб не було жарко.
Відкрий.
Прикольно, Кароліна. Супер, вау!
О, воно ж відкрите.
Це як кондиціонер. Головне, щоб не продуло зараз. <laughs> Прикольно, і він так має досить сильні оберти.
Тато, дай на секунду.
Цікаво, наскільки він працює довго. Я думаю, десь, якщо постійно буде крутити, може хвилин 40. Він погоди в хаті не зробить, але зробить для Кароліни настрій, для діток. Навіть не замітив, він в колір співпадає із сумочкою. Бачиш, недаром ти взяла сумочку, все, тепер і нові гаджети маєш. Що, впали? А, кабель загубили. Я ж кажу, давай так, щоб кабель не загубити. Я собі покладу в свою сумку, добре? У мене тут теж купа кабелів в моїй сумці.
Тут не треба робити. Нам не треба інструкція, я її викину.
Ні, та там що одна кнопка, що там розбиратися в тій інструкції. Викидай. Кароліна прийшла, якраз хотіла викидати інструкцію. Каже, тато, чекай, та тут аж дещо ще пише. Оказується, ця штучка для того, щоб ще тримати телефон. Коли от мультики дивитися, або якісь там фільми, чи бавитися в гру. Точно, воно ж відтягується ті ручки і ножки, бачиш, тягнуться. Тобто ми можемо ножку, дивись, потягнути.
Воно так.
Шк. Шк. <laughs> Клас. А ми ж того навіть і не знали, ми думали, що такі довгі руки.
Викини.
Ну давай, все. Інструкції вже точно нам не потрібно. Все, їй комфортно. Жара їй не страшна.